Слава Ісусу Христу, дорогі мої односельчани, друзі та підписники моєї сторінки. 21 листопада за новим стилем та 8 листопада за старим Свята Православна Церква вшановує пам'ять Собору Архістратига Михаїла та всіх небесних сил безплотних. Хочу нагадати, чому саме архістратиг Михаїл став головним воїном небесного війська, що відбулося тоді на небі і який урок ми маємо з того для себе. Посилаючись на вчення святих отців, таких як Діонісій Ареопагіт та інших, ще перед створенням нашого матеріального світу Господь створив духовний світ ангелів, світлих, добрих, щоб вони служили йому з любов'ю та прославляли його. Серед них був один найсвітліший ангел Дениця, що означає світ ранньої зорі або світлоносний. Він був прекрасний, мудрий і наділений великою славою. Та замість подяки своєму Творцеві Дениця возгордився у своєму серці і подумав: «Підніму престол свій понад зорі Божі, стану подібний до Всевишнього». Так почалося перше повстання, перша революція, але не на землі, а в духовному світі. Це була революція гордості, коли творіння повстало проти Творця. І саме тому Свята Православна Церква навчає, що всяка революція – зло, бо вона несе у собі той самий дух бунту, непокори і гордині, що колись породив падіння ангелів. І тоді серед небесних сил встав архістратиг Михаїл, воєначальник воїнства Божого. Він грізно вигукнув: «Хто яко Бог?» По-грецьки Михаїл. Ці слова стали девізом усіх вірних Богу ангелів. Почалася велика битва на небі. Світло проти темряви. І переміг архістратиг Михаїл з небесним воїнством Божим. А Дениця, який став ворогом Божим, був скинутий із небес і відтоді зветься сатаною, тобто противником, ворогом людей та усякого добра. Згідно Святого Письма, з неба було скинуто та відпало тьма тем ангелів, які зробилися бісами, та з усією злобою і яростю накинулися на рід людський, яких Господь створив для того, щоб було наповнено число відпавших ангелів, тих самих. З того часу Михаїл очолює все небесне воїнство і разом із безліччю ангелів стоїть на сторожі Божого порядку, захищаючи світ від сил зла. Святе передання навчає, що є дев'ять чинів ангельських, дев'ять ступенів небесної ієрархії. Перша найвища ієрархія – ті, що стоять найближче до престолу Божого. Серафими – вогняні, полум'яні. Назва Серафим означає палаючий або вогняний. Вони стоять найвище над усіма, найближче до Бога і палають вогнем божественної любові. Вони безупинно славлять Господа, виголошуючи: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, ісполн небо і земля слави Твоєя». Їхнє вогняне єстество – це не матеріальний вогонь, а полум'я любові, чистота та ревності за Божу славу. Через них люди навчаються гарячої любові до Бога. На іконах їх зображають червоним, колір небесного вогню любові, та шестикрилими. Херувими другі, повні знання і премудрості. Назва Херувим перекладається як той, хто споглядає, або той, хто пізнає. Вони прославляють Бога через глибоке споглядання Його премудрості. На іконах їх часто зображають із багатьма очима. Це знак їхнього всевідання та духовного прозріння. Херувими навчають нас богомислення, розуміння істини та чистого споглядання Божої величі. Треті престоли. Вони стоять під херувимами і є основою Божої справедливості. Називаються престолами, бо через них, як через духовні престоли, звершується Божий суд і правосуддя. У них немає гордості, вони є взірцем смирення й тиші, бо приймають у собі волю Божу без опору, як престол приймає царя. Це була перша ієрархія. Друга ієрархія – ті, що передають Божу волю нижчим чинам. Четверті господства. Ці ангели навчають інших небесних сил і людей послуху волі Божій. Вони керують нижчими чинами, щоб усе звершувалося в злагоді, без смути й без суперечок. Через них Бог навчає людей керувати іншими з любов'ю, без гордині. П'яті сили. Ці ангели є виконавцями Божих чудес і знамен. Коли Господь творить чудеса у світі, Він часто посилає їх як своїх посланців. Силами вони називаються, тому що підтримують порядок у всесвіті, зміцнюють віруючих і перемагають темні сили. Шості власті. Ці ангели отримали від Бога владу стримувати злих духів і не дозволяти їм шкодити людям над мірою. Вони навчають нас влади над собою, тобто внутрішньої смиренності, покори та духовної трезвості. Коли ми боремося зі спокусами, саме вони допомагають нам вистояти. Третя, найближча до людей ієрархія І чин – це начала. Сьомі. Ці ангели поставлені Богом наглядати за народами, містами та країнами. Вони піклуються про порядок серед людей, наставляють правителів, щоб ті керували за Божою волею. Іноді саме вони зміцнюють серця праведних людей у державному служінні, щоб ті були справедливими та чесними. Восьмі архангели – це великі посланці Божі, які приносять людям важливі вісті. Слово «архангел» означає «головний ангел». Вони керують нижчими ангелами і передають людям волю Божу. Найвідоміші архангели, імена яких ми знаємо: Михаїл – переможець зла, хто яко Бог, Гавриїл – благовісник, Рафаїл – зцілитель, Уриїл – просвітитель, Селафаїл навчає молитви, Егудіїл заохочує до праці во славу Божу, Варахаїл приносить благословення, Єреміїл утішає та наглядає про вічність. Дев'яті ангели – це найнижчий, але найрідніший для нас чин, бо саме з них складаються ангели-хоронителі, які невидимо стоять біля кожної людини. Під час таїнства хрещення кожній людині Господь дає ангела-хоронителя. Вони супроводжують нас у житті, бережуть від небезпек, спонукають до добра і приносять наші молитви до престолу Божого та супроводжують нас по всіх митарствах після нашої тілесної смерті згідно з православним вченням. Святі отці кажуть, що весь ангельський світ – це жива небесна ієрархія любові, послушання і світла. Кожен чин проявляє якусь рису Божої досконалості. Серафими – любов, херувими – премудрість, престоли – справедливість, господства – послушання, сили – сила Божа, власті – перемога над злом. Начала – порядок у світі, архангели – благовістя, ангели – піклування про людину. І хоч ми люди набагато нижчі за ангелів, але через покору, молитву і благодать Святого Духа можемо стати ближчими до Бога навіть за них, бо Христос прийняв людську природу, а не ангельську. Миру вам, дорогі мої, та спасіння душі. Ще раз вас усіх з прекрасним святом. Спаси, Господи!